Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля. І сьогодні в мене інвентаризація моїх ароматів і початок projectpan. Інвентаризацію я знімаю окремо, звіти по цьому project pan буду показувати разом зі звітами по декоративній косметиці. І сьогодні у нас так тридцяте листопада, коли я знімаю це відео. Для початку вам покажу ось цей аромат, який в мене брав участь в projectpan раніше. І похвастаюсь вам, що я його повністю закінчила. І сьогодні, нарешті, я викину цю порожню пляшечку. Далі після нього я почала користуватись ось цим ароматом від Avon, зробила відмітку, <clears throat> але поки що тут результатів нема, тому що скористалась лише два рази. Тому на ньому загострювати увагу не будемо. Отож, що є в мене в колекції і що буде брати участь в projectpan. І так, в projectpan буду показувати лише те, в чому є якийсь результат, те, чим користувалася у звітах. Отож, з повнорозмірних ароматів все так же залишаються в мене в колекції Her від Burberry. Майже повна пляшечка, давно вже ним не користувалась, зараз буде зимовий період, думаю, що буду користуватись частіше. Yves Saint Laurent Black Opium, <laughs> один з моїх улюблених ароматів, його тут вже зовсім-зовсім трошечки залишилося. Я невелику частинку його ось так відлила, щоб носити з собою, а інша в мене зберігається ще в коробочці. Обожнюю його, і зараз на нього ну, просто така нереальна ціна, що я не знаю, буду його берегти, так як в свій час берегла ось ці аромати від Avon. Далі, Emporio Armani Because It's You аромати, я ним довго вже не користуюсь, тому що зараз закінчую в першу чергу старі аромати від Avon. Ну, якщо так взагалі взяти, то цими ароматами час від часу я користуюсь для душі, але ось так, власне, по черзі стараюсь закінчувати ось ці старенькі аромати від Avon. Далі, оці старенькі аромати від Avon Today, Tomorrow, Always, Always. Зелененька версія і Forever рожева. Зараз поставила відмітку на Forever, тому що я планую, в принципі, його закінчувати спочатку. А на цих буду ставити відмітки вже коли буду брати в таке щоденне чи майже щоденне використання. Далі від Avon In Bloom by Reese Witherspoon. Я закінчила у версії парфумованої води і залишилась в мене у версії, власне, парфуму.
Думаю, що трошечки відпочину від цього аромату, а потім буду переливати ось такі пляшечки, щоб зручніше було користуватись. І це парфум, він більш концентрований, буде розходуватись довше, але побачимо. Далі від Avon Herve Ledger Été. Його тут десь приблизно сорок відсотків залишилось, один з моїх улюблених ароматів в свій час. Але я вже готова, в принципі, попрощатися з ось цими старенькими ароматами, тому що в мене є нові фаворити, і один з них – це новинка в моїй колекції Woman від Gianmarco Venturi. Дуже приємний такий аромат, початкові ноти в нього якісь такі цитрусові, далі розкриваються квіткові. Дуже гарно він розкривається на мені, мені подобається він. Давно до нього приглядалась, і нарешті він з'явився в моїй колекції. Це ось версія тридцять мілілітрів, і, в принципі, я відношу до повнорозмірних. Отож, скільки це? вісім повнорозмірних ароматів. Далі, дві мініатюрки, це Moschino Toy два і Ідоль від Lancôme. За останні кілька місяців скористалась ними лише по разочку, але це такі ось аромати для душі. І в мене є якась любов до цих мініатюр, і мені шкода їх закінчувати, бо воно закінчиться, і баночку я не зможу викинути. <laughs> Ну, тобто, я не знаю. Я розумію, що це якось ем, нелогічно, з одної сторони, а з іншої, можливо, б я б хотіла колекцію якихось таких мініатюрочок. Е, далі у мене тут скільки? дев'ять відливантів. Це, як вже сказала, Yves Saint Laurent. Це від Yves Rocher, від Леванти, Неролі і Чорна ваніль. Це ось чотири, п'ять від Avon, різні від Леванти. Там Ubay Umbra Fever, якась із цих червоних, Bond Girl, дівчина Бонда Forever і дівчина Бонда. Ось такий малесенький від Леванти, це більше, <laughs> мабуть, до пробників віднести можна було б. Tom Ford Lost Cherry. І е, далі чотири пробнички. Вже якось я намагалась додати ось ці три в Project Pan, але в мене тоді не вийшло їх закінчити. Е, в принципі, багато місця вони не займають, але хотілося б їх вивести і про них забути. Ось ці з розпилювачем мені подобається, що в них можна трошки аромату відлити і носити з собою.
Отже, чотири мініатюрки будуть брати у мене участь в проєкті, верніше, чотири пробники. Я думаю, що я якось зважу їх усі разом і буду рахувати, ні, буду рахувати кожен окремо, але щоб побачити якісь результати по ним, то, можливо, зважу разом. Один міст для тіла від містер Scrubber Breakfast in Soho, новинка в моїй колекції. І, можливо, це більше відноситься до доглядової косметики, тому що це міст. Міст для мене це як якийсь такий освіжаючий лосьйончик, тобто у формі водички. Але він парфумований, віднес, вирішила віднести до парфумованого Project Pan. І як би я описала цей аромат, це Dolce Gabbana Light Blue на мінімалках. Є в них якісь схожі такі нотки, такі свіжоквіткові, дуже приємний аромат, мені сподобався. Думаю, що буду більше влітку ним користуватися, або, можливо, вдома. Побачу. І два аромати в мене будуть брати участь в проєкті. Аромати для дому. Один з них це свічка, яка в мене вже роки три, мабуть, в моїй колекції, чи десь два з половиною. В неї приємний аромат, але у мене негативні асоціації з цією свічкою. Вона тут зроблена в баночці. Для мене те, що в баночці, має, повинно мати кришку. Кришку мені не прислали. Не хочу зараз на цьому загострювати увагу, я б хотіла її закінчити. Це бренд у нас Весна. Вона вже, як бачите, у мене дуже давно стоїть. Тут якісь там пилинки, волосинки туди нападали, якби була кришечка, було б набагато краще. І ось такий парфум для дому є в мене в колекції від містер Scrubber з Адвенту. Ще я його не розпробувала, бо я їм, власне, не користувалась. І виходить у нас скільки? Всього виходить двадцять шість засобів буде брати участь в проєкті. Досить таки символічно, тому що наступний рік це двадцять шостий. Якісь ліміти, так як в доглядовому project pan, що там за шість місяців закінчити, ставити перед собою не буду. Але ось в першу чергу спробую закінчити ось ці мініатюрки. Також свічку аромат для дому буду використовувати і почну з ось цього аромату від Avon, тому що вже пора з ним розпрощатися. В свій час я закінчила, здається, дві таких баночки, це в мене третя, тому я насолодилась ним в свій час. Якщо цей у мене був один і цей один, <laughs> то цим, цих було декілька. Що ж, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе і, можливо, до зустрічі в нових відео.